Ідея цього заходу дуже крута. Чому? Святий Миколай завантажений в кожній країні по повній. І тому, коли рук йому не вистачає, ми вирішили, що це можливість дітям організувати свято для дітей, подарувати настрій. Бо Святий Миколай – це завжди про настрій і про вміння ділитися добром. Міжнародний жіночий рух за сімейні цінності зібрав сьогодні творчі колективи для того, щоб зробити концерт для дітей, які з'їжджаються в цей день і ще з один з одним не знайомі. Вони сюди приїдуть, познайомляться і будуть творити такі самі неймовірні концерти один для одного. А сьогоднішній день хотілося б, щоб діти Києва подарували їм свято. І в нас це вийшло.
Ну, я сам військовий професійний. Це як, <laughs> як благодійний вечір для дітей. Проводимо такі заходи. Ми захищаємо небо Києва від проклятого супостата, від його шахедів, ракет.
Так співпало, що сьогодні День Збройних сил України. Це дійство, концерти і привітання. Національний олімпійський комітет України і міста Києва взагалі проводить дуже багато акцій на рік, біля двохсот. А це таке особливе значення має і для нас, і для благодійних фондів, які сьогодні представляють оцю акцію. Тому завдяки Збройним силам України ми маємо можливість відсвятковувати оцей день зі Святим Миколаєм.